Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Танки штурмують аеродром Шереметьєво. Вагнерівці захопили один із військових бортів та намагалися підняти його в небо. До аеродрому стягнули силовиків, лунають вибухи. Місцева влада каже, що то навчання, літак загорівся, пише телеграм-канал «Опора». В той же час повідомляється, що до будівлі Ради Федерації в Росії на Великій Дмитрівці вдруге за тиждень прибула велика кількість військових. Пригнали навіть бронетранспортер. На опублікованому відео зафіксовано колону військової техніки, людей у військовій формі та з автоматами. Рух на вулиці перекрили. З чим саме пов'язане прибуття військових, невідомо, пишуть телеграм-канали. Російські ЗМІ зазначають, що Федеральна служба охорони ФСО до цього анонсувала навчання на території будинку уряду, Ради Федерації, Держдуми та комплексу будівель адміністрації президента. Проте більшість підозрюють, що стан речей в Кремлі зовсім не такий, як про це раніше повідомлялось. Після смерті ватажка ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина ймовірність виникнення нових протестів і заколотів Росії тільки збільшилася, говорять експерти. На їхню думку, вбивством Пригожина елітами РФ продемонстровано, що кремлівський диктатор Володимир Путін не діє за правилами, не виконує взяті на себе зобов'язання навіть перед ними, а також те, що він перебуває у параноїдальному стані, і у зв'язку з цим ніхто не може бути у безпеці. У міру того, як ця війна буде заходити все далі і далі в програшну для Росії конфігурацію, а вона сьогодні вже має такий вигляд, то для багатьох представників його навіть найближчого оточення це буде ризик. На когось треба буде все повісити, все це призведе до внутрішньої напруги. Все створено передумови для певних заколотів. Він також не сумнівається, що організатори нових заколотів сьогодні будуть виходити з міркувань наступного плану, щоб довести все до кінця і щоб це була змова кількох кланів. Я для цього бачу сьогодні абсолютно всі підстави, додав речник голови Офісу президента України. Публіцист і політолог Андрій Піонтковський прогнозує, що скоро відбудеться другий марш справедливості, подібний тому, який влаштував загиблий ватажок ПВК «Вагнер» Євген Пригожин. Пригожина прибрали організатори з першого заколоту справедливості. Це означає, що близький друг, написав він. При цьому експерт натякнув на головну мету вбивства Пригожина для його маршу. Успіху їм, організаторам вбивства і маршу, потрібен вже не живий Пригожин, а світлий образ народного заступника Пригожина, убитого генералами-зрадниками Шойгу, Герасимовим, Путіним. Раніше Піонтковський зазначав, що Пригожин був героєм зет-патріотів. Мертвий Пригожин, його світлий образ для Путіна страшніше за будь-якого живого Пригожина. З його образом на своїх прапорах пригожинці зет-патріоти підуть грабувати ту ж саму Рубльовку. Я вважаю, що Пригожина вбили організатори його заколоту, щоб додати до звинувачення Путіна ще один страшний пункт, що він убив патріота Пригожина. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.